Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Сьогодні починаю пророщувати огірки. Ну, наскільки проростити вдасться, не знаю, але мається на увазі замочити, щоб вони трішки, як я кажу, дзьобики повидавали, повидзьобували, що вони будуть рости. Показалися. Це в мене тут насіння гарбуза, грушоподібний цей гарбуз, дуже добрий. От, то я осінню вибрала насіння і ось так просто просушила. От, воно як просушене, не підсмажене, нічого, то воно зійде. Це стояло, а так підписала. А це в мене ще інший гарбуз. Він дуже довгий. Я не знаю, у мене раніше такого не було, а звідки він взявся, без поняття. Я якось була купувала гарбуз, але він не такий був довгий. Можливо, це насіння, де й так взялося, прижилось. Оце в мене куплені огірки. Різні тут. Український виробник, я думаю, що вони повинні бути нормальні. Я так взяла, подивлюся, якщо буде мені маловато, я завжди можу докупити. Це тут домашнє насіння. Завжди стараюся сіяти. Це я в мами взяла в селі. Завжди стараюся ще хоча б радочок два цих посіяти. Я просто знаю, що вони такі довго живуть. Навіть якщо там ближче до осені, осінь, якщо мороз не поморозить, все одно вони пускають пагінці, пускають, пускають, і на салат якогось огірочка можна взяти. Звичайно, там не так багато, як спочатку, да, може бути, але ну, варто сіяти, щоб потім у вересні, в кінці серпня, у вересні ще якийсь огірок був. До самого морозу. Поки мороз не поморозить, вони все одно якийсь той плід буде. Так, це в мене кабачки. Це я вибрала. В мене там ще були кабачки з минулого року, вони лежали. Я думала, можливо, щось з них приготую і так далі. Нічого я з них не готувала. Лежали, лежали, вони долежалися до того, що я насіння вибрала і те викинула. Ну, я теж пророщу. Це в мене ці такі жовті. А ще я хочу, в мене були зелені, але я їх не стала вибирати, щось мені зелені не дуже до вподоби. Ну, на любителя. І я ще хочу ці такі звичайні салатові. Ну, у мене насіння нема салатових, то я хочу купити і посіяти. А це ці жовтенькі посію. Теж візьму, щоб проросли трішки. Так, що я тут наготувала? Тут у мене була футболка стара Дімина. Така вже зношена, що нікому не віддасиш, вилиняна. То я її візьму і буду в ній пророщувати, замотувати. Так, візьмемо зараз ми якийсь посуд. Так, візьму таку тарілку і сюди буду ложити по кучках там. Ще взяла кріп. Я так забулася його посіяти. Я планувала, так його не посіяла, але на городі все одно зійшов минулорічний, десь там, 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 там є, можна вже брати, скупти. А це взяла, це свіжий, моє насіння я збирала, бо часом в мене було багатенько тако назбирано. Часом буває щось там шлунок, кишківник може, ну, якби давати збій, то чай з насіння кропу роблю, то добре. Так, то це я ось так і поставлю перед очима, як я кажу, тобто разом з цим усім, щоб коли я буду сіяти огірки, то разом і кріп посію. Ну, можливо, сьогодні піду ще посію, бачу, може сьогодні десь вкину. От, ось такі справи. Чому так пізно, бо ж холодно, а це, я дивлюсь, тепло передають. Не знаю, наскільки довго. Це по-перше. По-друге, вже все одно часто йде, треба ж посіяти. Ну, не знаю, надіюся, що не обморозиться, бо сьогодні пішла я на город, тако пройшлася. Дивлюся, що горох добрий, а кукурудза якась жовтувата. Не знаю, напевно, мороз приморозив. Буде вона жити, не буде вона жити, не знаю. Ну, постоїть, я подивлюся, якщо вона ляже, <laughs> то, звичайно, прийдеться пересіяти. Шкода, звичайно, шкода. А так теж розсада ця, що в землі була, то ніби нічого, а ця, що в стаканчиках, я то її забирала в хату, але так, туди-сюди носилася, і якась вона трохи, чи вона приморозилася, чи вона, не знаю. Ну, треба буде теж висаджувати вже, і яке буде, таке буде. Ну, куди вже? Вже травень, скоро під кінець травня йде, і ця погода якась така, ну, надіємося, що буде вже тепліше. Так, що ми? Я думаю, що я розділяти ці огірки не буду. Отак посію, чи може по кучках розділити. Так, що я зараз? Я намочу у водичці тканину. Так, не сильно здавлюю, щоб вона була волога-волога. А тоді я буду пшикати водичкою, або так поливати, знаєте. От, щоб воно проростало. От, такі справи.
Так, що у нас тут отак? Я, напевно, по кучках ось так візьму. Отак. І воно повинно проростати. Ну, може, я схочу окрему кучку в окремий рядочок. <laughs> Чи там, ну, хоча б, знаєте, одне біля одного, щоб сильно воно, бо може, то не можна так, як я хочу все перемішати, може, це треба все одно трошки окремо. Ось так. І воно. А таке сухеньке-сухеньке. Ну, воно й повинно таке бути, але, знаєте, якось просто оце таке ніби аж занадто сухе. Може, воно там пусте всередині, не знаю. Подивимося. Якщо не проросте, то, звичайно, ніхто ж сіяти не буде. Так. Тут якось так мало насінин, ніби тут більше в цих. А тут геть якось мало. Не знаю, скільки тут грам, ну ладно. Так. Брала маленькі пакетики різного, бо не знаю, яке воно краще. Це вже ті, хто на постійній основі люди, ну, якби сіють, може там продають. От, то. О, це навіть потравлене. <laughs> Ну, це я так кажу, потравлене. Ну, це оброблене. Так. Тільки одне оброблене. Ну, я ж там сильно не брала. Якби я, може, за кордон не брала, то воно оброблене. Це ось це оброблене, да. Цезар F1. Надранній, хворобостійкий, без гіркоти, дуже смачний. Не знаю, подивимося, що там. Так, значить, я ось так накриваю. От, вологою. І, напевно, вже ось так трішки Бо все-таки те насіння сухе-сухе, а воно хай трошки вологи набереться. Ось так. Все, хай так стоїть. Що, можливо, плівкою взяти його? Да? Чи не брати? Напевно, ще плівкою поберу. І тоді теж це в мене насіння. Зараз я все так пороблю. І також хочу показати, що я наготувала. Нам цього вистачить на пару днів, а то й, можливо, залишиться дещо. Сирники я планую, звичайно, залишити те, що ми з'їмо, а частину в морозильну камеру. І тоді в потрібний час виняти, розморозити, і вони будуть добрі. Це я так роблю час від часу. Також я таким методом робила котлети, вже готові заморожувала і відбивні теж. Інколи я роблю, наготую і частину заморожую, а частину ми їмо. Тому, хто працює або в кого немає часу, чи ще по іншим якимось причинам, можете спробувати. На мій погляд, виходить теж, ну, якби смачно, свіжо, тобто немає того чи запаху, чи смаку, що воно з морозильної камери, особисто для мене. Отже, роблю сирники. Рецепт стандартний, в мене сир кисломолочний домашній, він був з морозиловки, тому трохи такий розсипчастий, суховатий. От, легко з нього робити сирники, він не настільки вологий.
Я сюди, як зазвичай, додала яйця, трошки солі, цукру, борошна. І ось таким методом, як ви бачите, формую сирники. Тобто спочатку зробила ковбаску, скрутила, тоді розрізала на частинки і ось таким методом за допомогою ножа кручу, зверху приплюскую і виробляю сирники. Мені подобається таким методом, я раніше чашкою робила, теж, в принципі, зручно. Ну, ось цей метод, ковбаска нарізання ось таким, то мені зручно, швидко, зручно. Мені здається, то вже як людина наловчиться, то так і зручно стає. Ось таким методом я виробила всі сирники. Буду випікати на двох сковорідках, розігріла, олію налила і викладаю. Виготовлені сирники бажано, щоб довго не лежали, так як, наприклад, у мене на коврику або там на стільниці і так далі. Бо, звичайно, з часом вони, коли ось так довгенько полежать, то можуть прилипати. А зразу виробили і на сковорідку. На невеликому вогні, щоб вони приготувалися і не згоріли. І ось таким чином дивлюся, перевертаю і готую. У мене друга пательня, вона йде більше для млинців, але ви знаєте, я на ній почала готувати все, і так як на звичайній пательні, і сирники, і котлети, якщо мені потрібно дві пательні. У мене є ще одна третя, але вона не така зручна. В цих дно рівне, воно зручне. Ну, звичайно, вони дорожчі йдуть, а третя пательня, вона там, напевно, дешевше йде. От, то там дно, як я кажу, криве, ну, на ній я інколи готую, але дуже незручно, то така пательня, якщо вже, знаєте, ці дві зайняті або там ще щось, ну, то я вже ту беру. А так, загалом, то ці дві. Також, поки в мене ці сирники, вже інша пательня готується, то я буду варити першу страву. Я надумалася варити зелений борщ. Весна, є щавель, тому я буду варити зелений борщ. Вкинула я стегно куряче, воно в мене вариться, і тим часом начищаю швиденько картоплю, моркву, цибулю. Так, моркву я беру. Я люблю, коли щавлевий борщ жовтуватий. Хоча я зустрічала Хтось додає томатну пасту, щоб він був червонуватий, не додаю, не знаю. Я або вже додаю засмажку з морквою, тобто цибуля-морква, і він тоді жовтуватий, або не додаю зовсім, тоді він без засмажки, просто зелений. Я додаю, бо мені подобається сам колір, коли він жовтуватий, і він мені смачніший видає. І я люблю яйце теж брати. Жовток, коли він яйце домашнє, жовток гарний жовтий, то і борщ теж жовтуватий, теж гарно виглядає. Оце мені подобається. От, а так стандартно все виконую, як зазвичай для борща, для супу. Нарізаю невеликими кубиками картоплю, бо дитина мала, щоб було зручно їсти для Діми. Ну, а так стандартно, засмажка, цибулю нарізаю і моркву натру на терці і зроблю саму засмажку. Також я вирішила приготувати котлети. В мене був фарш курячий, я зразу сюди додала цибулю дрібно нарізану і також батон. Батон я так додаю щедро, він м'якенький, в котлетах, як я кажу, зімнеться і його майже відчувати не буде. Хоча взяти таку кількість, як я взяла, то звичайно буде відчуватися. Ну, щось мені цього разу я все так наприблизно готувала, тому заливаю якби батон молоком, видавлюю і додаю фарш, і все перемішую, і буду робити котлетки. Котлетки на двох пательнях теж буду випікати, при цьому час від часу руки я зволожую водою і тоді виробляю самі котлети.
Перевертаю котлети, такі вони гарненькі, рум'яні виходять. Фарш курячий, тому я їх не протушувала нічого. Це щавель, зелень показую, і також ще відварила картоплю. Тут трішки з камерою я не познімала, тому вже покажу трохи пізніше результат. Зробила я ще до цього всього салат зі свіжої капусти. Зараз уже свіжа капуста спустилася в ціні, можна брати. Тому я взяла головку свіжої. Раніше я робила для себе вдома цибулю і яйце, такий салат, а це вже взяла капустинку. Також сюди до капустинки я буду додавати іншу зелень і те, що в мене наросло на городі. Капусту я посікла. І сюди також додам редис. Це вже в мене редис свій домашній виріс. Я планую ще досіяти пару рядочків. Поки якраз цей з'їм редис, то інший вже буде вилазити, <laughs> як я кажу, рости. Тому ще поки ті огірки, які ще вони не посіяні будуть, то редис ще, думаю, буде. Нарізала я сюди, значить, редис, кріп і зелену цибулю до капусти. І буде в мене такий салат свіженький, солю трохи і додаю домашньої сметани.
Ось показую вже приготовлене, що в мене тут вийшло. Котлетки такі смачні, сирники. Хоча ми вже котлетки і сирники з Дімою під'їли, то менше салатик. І приготувала борщик. Борщик виходить смачний, наваристий, з м'ясом, з яєчком. Тут ще яєчко є, я вже говорила, що трохи не познімала. Так вийшло в мене. І також показую картопля відварена. От. Така у мене була готовка, мотивація на приготування їжі. Ділюся з вами, надіюся, що когось змотивувала. А на цьому я буду прощатися з вами. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайку, пишіть коментарі. А я вам бажаю всього найкращого і кажу до побачення.